Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 19 градусів та від плюс 13 до плюс 19 вночі. У Києві до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без дощу. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс 23 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 17. Перша половина дня у Житомирі буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів. У Чернігівській області очікується температура від плюс 23 до плюс 17 градусів вдень, а вночі від плюс 10 до плюс 18. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опадів не прогнозується. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 23 до плюс 18 градусів та від плюс 10 до плюс 16 вночі. Увесь день у Сумах утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс 22 до плюс 17 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 17. Ясна погода буде триматися у Харкові впевнено. Вдень можлива недовга хмарність. Опадів не прогнозується. У Донецькій області очікується температура від плюс 22 до плюс 13 градусів вдень, а вночі від плюс 18 до плюс 7. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Донецьку обіцяє бути ясним, без дощу. У Луганській області денна температура буде від плюс 23 до плюс 18 градусів та від плюс 10 до плюс 18 вночі. Увесь день у Луганську утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 20 до плюс 16 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 16. Хмари, які з'являться в Одесі вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Без дощу. У Миколаївській області очікується температура від плюс 25 до плюс 19 градусів вдень та вночі від плюс 11 до плюс 17. Ранок у Миколаєві буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. У Херсонській області денна температура буде від плюс 25 до плюс 18 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 18. Вдень у Херсоні на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без дощу. У Запорізькій області очікується температура від плюс 23 до плюс 17 градусів вдень та від плюс 14 до плюс 18 вночі.
У Запоріжжі на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів. У Криму вдень температура становитиме від плюс 21 до плюс 13 градусів та від плюс 18 до плюс 9 вночі. У Сімферополі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс 25 до плюс 19 градусів вдень та від плюс 12 до плюс 18 вночі. Ранок у Львові буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс 25 до плюс 21 градуса та від плюс 17 до плюс 9 вночі. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо в Івано-Франківську буде вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 25 до плюс 20 градусів та від плюс 12 до плюс 17 вночі. Вже вранці небо у Тернополі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опади не передбачаються. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 25 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 16. Весь день у Чернівцях обіцяє бути похмурим. У другій половині дня небо проясниться та незабаром знову сховається за хмарами. Опади не очікуються. На Закарпатті очікується температура від плюс 25 до плюс 21 градуса вдень та вночі від плюс 13 до плюс 18. В Ужгороді ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому, без опадів. У Рівненській області денна температура буде від плюс 24 до плюс 20 градусів та від плюс 12 до плюс 18 вночі. Небо ясне в Рівному вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора, без дощу. На Волині очікується температура від плюс 24 до плюс 20 градусів вдень та від плюс 11 до плюс 17 вночі. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Луцьку погода буде похмурою, без опадів. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 23 до плюс 19 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 16. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Хмельницькому вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Без дощу.
У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 19 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 18. Небо у Кропивницькому буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Опадів не прогнозується. У Полтавській області очікується температура від плюс 22 до плюс 18 градусів вдень та вночі від плюс 13 до плюс 18. Ранок та вечір у Полтаві будуть ясними, вдень очікується хмарність. Без опадів. У Черкаській області очікується температура від плюс 24 до плюс 20 градусів вдень та від плюс 14 до плюс 17 вночі. У Черкасах погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 23 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 18. У Дніпрі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не очікуються. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 19 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 16. Увесь день у Вінниці небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.